Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас засклення французької лоджії, можна так і назвати, панорамного скління. Зроблений повний демонтаж. Зверху залишається такий металевий козирьок, він ще був у замовника. Ось такий ряд піноблоку викладений. І на нього ми вже безпосередньо встановлювали самі конструкції. Профільна система була замовлена W D S. Зверху закріплення було на монтажні пластини. Конструкція складалася з декількох секцій, які з'єднувалися між собою підсилюючими стійками, які в свою чергу кріпилися на спеціальні металеві п'ятки, ми їх називаємо, для додаткової жорсткості, оскільки конструкція має велику ширину, там в межах шість з половиною метрів. Через це це необхідно. Крайня секція, як ми бачимо, сендвіч-панель, все решта прозора, оскільки зліва в нас буде шафа у майбутньому, через це тут склопакет дійсно не потрібен. Рівень підлоги буде підійматись, через це замовник, окрім, точніше замість доборних планок певної висоти, вирішили самостійно підготувати таким чином. Плюс цей кронштейн для кондиціонера, блоку кондиціонера теж був виконаний безпосередньо самими замовниками.